Ти відчуваєш, що заслуговуєш на більше, але гроші приходять із затримкою, з зусиллям або зникають безслідно? Тоді настав час налаштувати свій внутрішній грошовий компас, щоб не просто заробляти, а рухатися в напрямку фінансової легкості, стабільності та достатку. На курсі «Грошовий компас» ми не будемо давати банальні поради, змушувати вірити в легкі мільйони та продавати страх або ілюзії. Тут буде глибока робота з підсвідомими фінансовими програмами, виявлення твого справжнього фінансового напрямку, перепрошивка обмежуючих переконань і розбудова внутрішньої опори і грошової впевненості та практики, що активують потік грошей. Гроші не приходять туди, де панує хаос та тривога. Вони йдуть туди, де є напрямок, ясність і відчуття. Реєструйся, налаштуй свій грошовий компас і дозволь собі рухатися у бік фінансової свободи з глибиною, легкістю і впевненістю.